Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня п'ятниці, 6 вересня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. В коломийських школах розпочали працювати інспектори служби освітньої безпеки.
Ми з дітками будемо проводити інтерактивні заняття, різні квести, ігри.
У Коломийському госпіталі ветеранів війни облаштували їдальню.
Ми хочемо, щоб їм було комфортно тут, щоб вони відчували себе як вдома.
Медики застерігають поціновувачів тихого полювання.
Не збирайте грибів поблизу автомобільних трас.
Про це та інше детальніше далі. Смерть на дорозі. У дорожньо-транспортній пригоді на Коломийщині загинув велосипедист. Аварія трапилася у селі Матеївці опівдні 5 вересня. Відомо, що 22-річна водійка «Сітроен Джампер», мешканка Коломиї, вчинила наїзд на велосипедиста.
Смертельна дорожньо-транспортна пригода мала місце в селі Матеївці, що на Коломийщині. 5 вересня близько 11 години 40 хвилин до коломийських поліцейських надійшло повідомлення про автопригоду. Відомо, що 22-річна водійка автомобіля «Citroen Jumper», жителька Коломиї, вчинила наїзд на велосипедиста. Останній рухався по попутному напрямку відносно руху транспортного засобу і раптово почав здійснювати маневр ліворуч. Внаслідок ДТП уродженець Херсонської області 1954 року народження помер на місці події. Керманичку перевірили на стан сп'яніння. Результат твереза. Слідчі з'ясовують обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди в рамках відкритого кримінального провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція Івано-Франківщини наголошує водіям на дотриманні правил дорожнього руху. Необхідно бути обережними на дорогах, вибирати безпечний швидкісний режим та відмовитись від ризикованих маневрувань. Постійно виявляйте пильність на проїзді перехресть та пішохідних переходів, вибирайте таку швидкість руху, щоб мати змогу постійно контролювати свій транспортний засіб і вчасно реагувати на зміну дорожньої ситуації. Велосипедистам варто пам'ятати наступне. Завжди використовуйте особисті засоби безпеки. Це є шолом, наколінники. Одягайте світловідбиваючі жилети або позначте себе світловідбиваючими елементами на одязі, щоб бути помітними на дорозі. Завчасно показуйте зміну руху іншим учасникам дорожнього руху. Дотримуйтеся вимог знаків, розміток та сигналів світлофорів. У жодному разі не сідайте за кермо у стані алкогольного сп'яніння.
110-та річниця із часу утворення Легіону українських січових стрільців. Головне питання на порядку денному урочистої 32-ї сесії Івано-Франківської обласної ради 8-го демократичного скликання. Деталі чергового засідання прикарпатських депутатів у наступному матеріалі.
Урочисте засідання 32-ї сесії Івано-Франківської обласної ради розпочалось з вручення відзнак військовослужбовцям та прикарпатським депутатам.
Ці відзнаки від обласної ради нагороджені отримали з нагоди 33-ї річниці Дня Незалежності України.
Нас повинна, як і будь-яку людську спільноту, єднати спільні риси. Їх прийнято називати ідентичністю. І якщо національна спільнота – це нація, то національна ідентичність. Нам, українському суспільству, намагались нав'язати московську колоніальну ідентичність. Тому і наш народ декілька разів повставав на революцію, а Московщина в кінці кінців захотіла повернути колонію назад до своєї сфери впливу.
Питання 110-ї річниці з часу утворення Легіону українських січових стрільців стало єдиним під час урочистого засідання чергової сесії Івано-Франківської обласної ради. Доповідачем виступив доктор політичних наук Іван Монолатій.
Рівно 110 років тому, 3 вересня 1914 року, в Стрию було складено присягу українськими січовими стрільцями. Її текст звучав так: «Я, український січовий стрілець, присягаю українським князям, гетьманам, Запорізькій Січі, могилам і всій Україні, що вірно служитиму рідному краєві, боронитиму його перед ворогом, воюватиму за честь української зброї до останньої краплини крови. Так мені, Господи Боже і Архангеле Михаїле, допоможіть. Амінь».
Січові стрільці стали добровольцями Галичини, які відгукнулися на заклик головної української ради й утворили єдине українське національне військове формування у складі австро-угорської армії. З часом такі товариства поширилися по усій Галичині.
Саме вони відродили пам'ять про славне запорозьке лицарство, вдихнули мілітарний дух в українських юнаків і дівчат, які активно відстоювали ідею збройної боротьби за незалежність свого народу, творення української самостійної соборної держави. Після сформування легіону УСС виявилося, що серед стрільців і старшин 38% інтелігенції, тобто в кожній сотні за штатом 180 вояків було майже 70% недавніх громадсько-політичних діячів, адвокатів, педагогів, письменників, журналістів, митців і студентів.
На сьогодні, зазначає Іван Монолатій, саме стрілецька слава стала частиною української ідентичності та ідеології соборності.
Військова старшина УСС завжди залишалася свідомою високого обов'язку, який поклала на неї Україна, дала справжні зразки надзвичайного героїзму і патріотизму. Абсолютну більшість серед стрілецтва становила молодь. У віці до 22 років 75%, у віці від 22 до 27 років 16%.
Аби віддати шану героям минувшини, 2024 на Прикарпатті оголосили роком Легіону українських січових стрільців.
Їхній внесок у збереження національної ідентичності важко переоцінити.
Так само, як сьогодні важко переоцінити боротьбу сучасних захисників і захисниць. Сьогодні нашим головним завданням є увіковічнення пам'яті про наших героїв, як минувшини, так і сьогодення, а також щоденна, титанічна робота кожного із нас для майбутнього України.
Це фактично те небесне воїнство, яке зараз нас надихає, надає нам силу. Адже вони боролися за українську державу. Свідомо, щиро, віддаючи всі сили, натхнення, душевний порив. В них не було державної підтримки. Все на допомозі громадськості, громадських організацій, доброчинності. Зараз існує українська держава, незалежна, суверенна.
Впродовж 2024-го представниками Івано-Франківської обласної ради заплановано чимало заходів щодо відзначення ювілейної дати Легіону українських січових стрільців.
Служба освітньої безпеки. У Коломийській громаді розпочали працювати інспектори служби освітньої безпеки. Працівники поліції перебуватимуть у навчальних закладах, аби проводити просвітницькі заняття, різноманітні бесіди з учнями та дбати про безпеку школярів під час перебування у школі. Наразі у трьох навчальних закладах – четвертому, дев'ятому ліцеях та сьомій філії – інспектори вже розпочали роботу. Згодом працюватиме служба освітньої безпеки у всіх навчальних закладах Коломийської громади.
Сержантка поліції Олеся Кендзюр спільно з колегами із Коломийського районного відділу поліції проводить перше заняття на новому робочому місці. Віднедавна вона інспекторка служби освітньої безпеки у Коломийському 9-му ліцеї.
Ми з дітками будемо проводити інтерактивні заняття, різні квести, ігри. І основне моє завдання не полягає в тому, щоб реагувати на негативні події, а щоб їм запобігти, працювати на профілактику.
Досі Олеся Кендзюр працювала на різних посадах у Коломийському відділі поліції, та тепер робочі дні проводитиме зі школярами.
І я подумала, що потрібно йти в ногу з часом, потрібно розвиватися, потрібно спробувати щось нове. Дітей я люблю. У мене вдома є молодша сестра, тому я люблю з нею проводити час, цікавлюся їхніми теперішніми сленгами, їхніми заняттями, як вони люблять проводити своє дозвілля.
Проєкт «Служба освітньої безпеки» – це спільна ініціатива, яку втілюють Міністерства освіти та науки, внутрішніх справ і Національна поліція. Його основна мета – захист дітей у школах в умовах повномасштабної війни, каже Михайло Біланюк, начальник сектору освітньої безпеки Коломийського райвідділу поліції.
Основна мета полягає в тому, щоб діти почували себе в безпеці. Не тільки в навчальному закладі, і поза навчальним закладом. Даний офіцер буде нести службу в даному освітньому закладі, куди він призначений.
І здійснювати свої повноваження відповідно посадових інструкцій. Буде проводити заняття в навчальних закладах по класах зі всіма рівнями дітей. Це молодші класи, старші класи, на рахунок дотримання безпеки, дотримання розпорядку дня.
Усі заклади загальної середньої освіти Коломийської громади беруть участь у цьому проєкті, тому в кожній школі працюватиме інспектор СОП. Наразі три навчальні заклади мають таких фахівців – це 4-й ліцей, 7-ма філія та Коломийський 9-й ліцей.
Ми розуміємо, що сьогодні це дуже на часі, адже кожна школа має бути у безпеці, і особливо дітки, які навчаються в школі. І цей проект з ініціативи і президента, і Міністерства освіти, він втілився в життя. Як це буде і що це буде, ми ще не знаємо, але діти і батьки відчувають, що за дітей турбуються, що діти у безпеці, що ніхто із посторонніх людей в школу не зайде, що на сьогодні це актуально дуже, ми за цим дуже переживаємо і дуже хвилюємося.
На сьогодні ще триває набір і конкурс цивільних на вакантні посади у службу освітньої безпеки. На конкурс можуть подаватись громадяни України, які виявили бажання стати поліцейськими і працювати з дітьми. Серед основних вимог – вища освіта, в пріоритеті юридична, педагогічна або ж психологічна, вільне володіння українською мовою, що підтверджується відповідним сертифікатом, знання Конституції України та інших законів. Подати анкету можна на сайті Національної поліції України або Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області. Згодом можна взяти участь у конкурсі. І за результатами конкурсного відбору осіб, які успішно його пройшли, буде направлено на навчання до вищих навчальних закладів системи МВС. В подальшому вони зможуть стати інспекторами Служби освітньої безпеки. Ольга Гириджук, Андрій Флоря, Події НТК.
Нове обладнання та ще смачніші страви. У Коломийському госпіталі ветеранів війни облаштували місцеву їдальню. Все за новими стандартами. Як і чим харчують наших захисників, дивіться у сюжеті.
На обід буде хлопцям, якраз будемо булочки, ми зараз будемо робити. Сьогодні будуть з солодкою начинкою, будуть ватрушки з сиром і з варенням.
Випікання смаколиків для пацієнтів госпіталю ветеранів війни – один із процесів, які тут роблять. Нещодавно на кухні повністю оновили обладнання, що дає змогу готувати страви швидше і, головне, корисніше, каже помічниця кухаря Галина. Вона пригадує, як доводилося працювати до цього.
Завдяки організації нашого керівництва в особі Володимира Федоришина і волонтерів нам завезли нове обладнання. У нас колись тут стояла у цьому гарячому цеху велика кухня. Вона була непрацююча і слугувала нам як робочою поверхнею, бо таких як робочих поверхонь у нас не було. У нас був один стіл для нарізки овочів. Зараз, як ви можете побачити, у нас є дуже багато Поверхонь для вареного м'яса, риби, для холодних закусок, для нарізки, підсобних столів. І що стосується нашої побутової техніки, в нас вона вся помінялася. У нас колись було дві газові плити, побутові, звичайні, і в одній з них працювала тільки одна комфорка. Це було дуже незручно, тому що у нас велика кількість пацієнтів на харчуванні і мусимо ставити великі каструлі. Зрозумієте, на малу плиту ставиться велика каструля і нічого більше там зробити не може.
Зараз ситуація змінилася кардинально. Кухня військового госпіталю обладнана сучасною побутовою технікою. Мовиться не лише про газові плити чи робочі поверхні.
У нас є дві газові великі професійні плити. Тут можна поставити не одну, а декілька великих каструль. Це дуже нам полегшило роботу, бо економить час. Також у нас є електроплита велика, професійна, жарочна поверхня, така пательня. Баняк у нас там є, електробаняк. І що саме основне, це наш пароконвектомат. Він нам дуже економить час. Ми там робимо дуже багато процесів. Ми там жаримо котлети. Розумієте, що жарена котлета на сковорідці з олією, вона і не така корисна, і не така смачна. У пароконвектоматі, у власному соці вона набагато краща, економить час і може зробити всю кількість одночасно, за один час. Так само ми там робимо булочки з різними начинками, як з солоними, так само з солодкими, печінку тушкуємо, кури смажимо, бо у нас дуже урізноманітнилося меню, і в нас все, стараємося так, щоб хлопцям було і смачно, і корисно.
Меню в госпіталі різноманітне. Головне, як каже Галина, щоб усі страви готувалися як належить і з любов'ю.
У нас трьохразове харчування. На сніданок у нас, як зазвичай, каша з підливою, салат і або яйце варене, або фрикаделька. Це у нас таке стандартне меню. На обід у нас іде перше – це суп, борщ, супи різного характеру. Потім іде або картопляне пюре, або каша, котлета смажена, або риба, або курка, або печінка, і салат з підливою. І на вечерю так само може бути овочеве рагу, може бути каші, різного характеру, всі, які є, салат і сир твердий, а хліб з маслом.
Окрім обладнання для кухні, в приміщенні замінили вікна, двері, подбали про утеплення. Щодо їжі, то тут намагаються робити усе, щоб пацієнти були задоволені. Чимало допомагають волонтери, приносять продукти харчування. Та й самі працівники власноруч роблять чимало. Зокрема, готують варення для смачних булочок. Вони кажуть, хочуть зробити усе, щоб наші захисники смакували домашньою їжею.
Це для нас, можна сказати, як такого роду дуже велика відповідальність, бо ми хочемо, щоб їм було комфортно тут, щоб вони відчували себе як вдома. І хочемо зробити їду не повсякденною лікарняною, а такою домашньою, би їм хоч трішки полегшити їхнє перебування у, можна сказати, в лікарні.
Кінець літа та початок осені на Івано-Франківщині традиційно сезон масового збирання грибів. Однак медики застерігають поціновувачів тихого полювання, адже дари лісу можуть бути небезпечними для здоров'я.
Консервовані свіжі та сушені. На місцевому ринку вже збираються любителі лісових грибів. Серед них Степан. Чоловік каже, сам у ліс не ходить, тому купує вже зібрані.
Якщо білі грибочки, зразу можна смажити їх, олійки, потім вони підрум'янились, цибульки додали і прекрасно для картоплі, для других страв.
А ось Любов з дитинства збирає гриби. Навіть має свої місця для тихого полювання. Каже, їй подобається цей процес.
Виросла в горах, я все знаю про гриби, майже все. Ну, мабуть, не так багато, як 90-річні дідусі і бабусі, але, ну, в принципі, трошки знаю. Я знаю 4 види гриби. Осінній боровик, білий гриб, лисичка і підберезник. Все. Це завжди відпочинок для душі, це можливість відновити сили.
Однак медики застерігають любителів тихого полювання, адже небезпечним для здоров'я можуть бути неправильно приготовані гриби чи ті, що зібрали у непризначеному місці.
Не збирайте грибів поблизу автомобільних трас, промислових підприємств, полігонів, парках та в інших забруднених територіях. Перед готуванням ще раз ретельно огляньте всі гриби. Сумнівні – викиньте. Готуйте гриби протягом першої доби після збирання. Варіть гриби не менше 3 разів, щораз у свіжій підсоленій воді не менше 30 хвилин.
Прикарпатці кажуть, що правил приготування грибів дотримуються.
Переважно зразу обварюю їх в декількох водах, потім додаю вже спеції і так готую.
Лисички підливку роблю тільки. Просто обжарюю на маслі з вершками, з цибулькою.
Концерт «Київ танго оркестра» у Коломиї. «Київ танго оркестра» – музичний феномен України. Він був першим і довго єдиним в Україні танго-оркестром, який виконує цю музику в оригінальному складі – скрипка, бандонеон, рояль і контрабас. Приходьте за незабутніми враженнями 8 вересня о 17-й годині в Коломийську філармонію імені Олександра Козаренка.
Їдем в Коломию, веземо з собою контрабас в машині. Ви собі уявляєте, буде нам трошки тяжко їхати, але ми дуже хочемо, щоб все якісно звучало. Тому тягнемо все, що можна з Києва до Коломиї. Приходьте.
У програмі концерту ви почуєте відомі і зовсім невідомі танго Астора Піаццолли, інших композиторів, а також українські твори, зашифровані в танго. От. У мене буде, крім цього інструменту, ще бандонеон. Приходьте, подивіться і послухайте.
Перекайфовано буде
А, вітаю! За тиждень вже Коломия, чудове місце. Давно мріяв побувати там і зіграти концерт. До зустрічі!
8 вересня вже дуже-дуже скоро. За тиждень буде дуже класний концерт. Буде дуже красиво, пристрасно, гаряче, прям вау! Всіх чекаємо. 8 вересня, це ж дуже скоро. Я побігла готувати сукню. Всім па-па. До зустрічі.
Актори Коломийського театру запрошують 7 вересня об 11 годині на перегляд казки «Котики-півник» Херсонського лялькового театру, а о 18 годині комедію Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я». У неділю, 8 вересня, діти зможуть переглянути повчальну казку «Світлофор Моргайко». Початок о 13 годині, а вечір неділі заполонить новітня прем'єра Тетяни Іващенко в авторській сценічній версії режисера-постановника Сергія Кузика «Тричі мені являлася любов». Початок о 18 годині. Приходьте в Коломийський драматичний театр імені Івана Озаркевича. Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. Отож побачимось.